Выведите меня нахуй в эти, блядь, выводите меня. Что нет? Так суд не начался. Выводите меня. Что? Выводите меня отсюда. Начнется суд, приведете меня на суд. Я не разрешаю, чтобы он меня снимал.
У вас є адвокати, звертайтесь до адвокатів, вони звертаються пусть до правоохоронних органів чи куди там і вирішуйте питання.
Хорошо.
Я не можу влиять на людей просто в коридорах.
Адвокат головного обвинуваченого по справі банди ГОНЧАРОВА знову подав клопотання про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт. Цього разу підстава – стан здоров'я матері Максима ГОНЧАРОВА.
Хотів би надати висновок ЛКК 21.05.24 року щодо саме матері, якщо зручно, спочатку прокурору він ознайомиться про те, що його мати постійно хворіє, і це оригінал без.
3 липня 2024 року під час судового засідання це клопотання було розглянуто.
Ну, прокурор реально вот из того, что... Вот они говорят, что он меня обвиняет, говорит, что я там какой-то организатор. Из того, что я все помню, они мне взяли кулек, подкинули, на основании этого кулька меня держат. Взяли мне... А они мне...
Зараз не дослідження доказів, зараз питання щодо зміни запобіжного заходу.
А я поддерживаю, ваша честь, адвокатов, я вообще понять не могу. 2 года они меня здесь держат, прокурор. Из того, что я посмотрел, доказательств нету. На следствии потерпевшие говорят, такого не было, а прокурор говорит, что типа он организатор.
А,
Только организатор чего?
свіже.
Просто даже следственный эксперимент с Просулом, ранее судимым, который мне даже не знаком. Я видел, что он со мной даже не пересекался. То есть он сам это говорит на видео. То есть и получается, прокурор говорит, что я организатор, хотя...
Зараз не судові дебати, Микола.
Не, я понял, просто нас вот он на это все ссылается. То есть он говорит, продлите ему срок действия.
Ми не закінчили дослідження доказів. Зараз вирішується питання щодо зміни запобіжного заходу. Ми ще не закінчили дослідження доказів.
Не, ну я поддержу тогда адвоката.
Вислухавши доводи сторін, суд не задовольнив це клопотання, залишивши Максима ГОНЧАРОВА та всіх інших членів банди ГОНЧАРОВА, а саме Руслана АНДРЄЄВА, Владислава АВДОНІНА та Петра ЛУЦЕНКА за ґратами на час судового розгляду.
Захисника обвинуваченого Гончарова, адвоката Война про зміну запобіжного заходу застосовано до Гончарова відмовити. Повний текст ухвали буде виготовлено та оголошено 8.07.24 року. Копію ухвали вручити обвинуваченому захиснику, прокурору, уповноваженій службовій особі місця ув'язнення обвинуваченого. Ухвала підлягає оскарженню встановленому порядку суддя Фіглі. Зараз судове засідання відкладено у зв'язку з тим, що у нас через відключення світла.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.